Так, є ще такий прилад Кі десять дев'яносто три для діагностування електрообладнання. В цілому свою актуальність на сьогоднішній день він, можна сказати, втратив. Саме цікаве, ну, по суті, по суті, це амперметр, вольтметр і тахометр, що можна виміряти оберти бензинового двигуна. Значить, що тут є унікальне, це сам реостат, яким можна змінювати навантаження. І ще у комплекті є шунт. Досить такий потужний шунт, з допомогою якого можна вимірювати силу струму до, зараз вийму, силу струму, от бачите, до тисячі п'ятисот ампер. Різні набори дротів. У інструкції все конкретно зі схемами розписано, що куди підключати, на цьому зупинятись не буду. Значить, ось такий от шунт. Це для того, щоб визначати е, саме унікальне вимірювання, яке можна ним робити, це визначати силу струму, яку споживає стартер автомобіля чи трактора. Через те, що для цього потрібно мати досить серйозного амперметра. Да, звичайно, на сьогоднішній день цей струм можна поміряти так, з певними похибками, але можна його поміряти тільки вимірювальними кліщами, без всяких амперметрів, шунтів і так далі. Просто на провод, який йде від плюса акумулятора до стартера, накинути ці кліщі і відключити, наприклад, датчик хола, щоб двигун не завівся. Хтось прокручує стартера, а ти просто дивишся на цих кліщах, який ампераж споживається. Так що, в принципі, в цьому приладі вже актуальність втрачається. Далі. І що ще саме цікаве, можна виміряти струм, споживаний стартером у режимі повного гальмування. Ось тут технічні характеристики різних стартерів є. Ну, правда, ці стартера — це вже такі музейні експонати в основному. Е, значить, саме цікаве, як відбувається вимірювання в повному гальмуванні стартера. Це автомобіль ставиться на передачу і зажимаються гальма. Хтось сидить за кермом і натискає на гальма і прокручує, ну, вмикає стартера. Стартер споживає струм, але двигуна не прокручує. Струм при цьому споживається максимальний. Ну і орієнтовно допускається до п'ятисот ампер для таких стартерів, як, ну, в основному стартери легкових автомобілів. Там виходить. Ну, тут, по суті, і написано для різних стартерів, там є двісті тридцять ампер, ну, є і майже півтори тисячі. Тобто цим приладом раніше це вимірювали.
Е, Вимірювання або діагностування генераторної установки, акумуляторної батареї, навіть самим звичайним елементарним тестером виконується набагато простіше, ніж ось цим от прибором, якому років сорок приблизно. Ось, в принципі, і все.